Одразу три оновлені кабінети відкрили у Івано-Франківській поліклініці номер п'ять. Відремонтували та обладнали необхідним оснащенням приміщення лікаря-кардіолога, ендокринолога та кабінет профілактичних оглядів. За словами директорки Центру медичної первинної допомоги Ольги Савчук, пацієнти поліклініки часто зверталися із проханнями перемістити кабінет кардіолога із третього поверху на перший.
Для пацієнтів з серцево-судинною патологією досить важко фізично підійматися на третій поверх. У нас ця ідея виникла минулого року. Ми шукали локацію, де замінити кабінети. На першому поверсі був кабінет медичних оглядів. Таким чином замінили кабінети і станом на сьогодні ми капітально оновили кабінет на першому поверсі. Це кабінет прийому кардіолога та ендокринолога одночасно. Знову ж таки, ця локація є особливою, тому що всі пацієнти, які мають цукровий діабет чи першого, чи другого типу, вони всі мають серцево-судинну патологію. І так сталося, що в наших лікарів, які приймають в одному кабінеті, одна і та сама диспансерна група. Тобто пацієнти паралельно звертаються до обох лікарів. Це зручно і для лікарів, які обмінюються інформацією про пацієнтів, і для пацієнтів, тому що їм немає необхідності шукати по декілька кабінетів.
Також для кабінету лора придбали апарат, який дозволяє визначати зниження або відсутність слуху у дорослих та дітей, і, що важливо, у новонароджених та немовлят.
Діткам, які не пройшли скринінг в пологовому будинку, або дітки, які не отрим... які отримали статус е, скринінг не пройшов на апараті отоакустичної емісії, дітки, які перебували в палаті інтенсивної терапії та, народж... та передчасно народжені до тридцяти семи — тридцяти восьми тижнів.
Медицина у Івано-Франківську продовжує розвиватися, і це є важливим процесом на сьогодні, зазначив міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків.
Медицина важлива в теперішній час, тому що в нас насправді набагато більше людей звертається зараз. Тому що ми розуміємо, велика, велика кількість психологічних травм, велика кількість неспокою, зважаючи на війну, тому люди частіше звертаються з кардіологічними захворюваностями, з іншими патологіями. Тому поліклініка – це є перший, такий перший удар витримує, коли людина себе, ну, почуває недобре, вона приходить в поліклініку, відповідно отримує консультацію. І дуже важливо, щоб були якісні умови, і щоб були можливості, ну, надавати допомогу адекватно.